Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас друге вересня. Розглянемо з вами такі питання. Так, Путін поїхав в Китай, так? В Китаї. Навіщо він туди поїхав? Покажіть нам, пожалуйста. Навіщо поїхав Путін в Китай? Ой, щось йому там обманутые надежды. Така карта, от разрыв отношений, обманутые надежды. Що він там поїхав? За помощью. За помощью поїхав. І що-то разрыв отношений показують, і обманутые надежды. М. Неудача и одиночество. За помощью показывают. Разрыв отношений, обманутые надежды. И неудача, одиночество. И потеря. Мрачные мысли, тоска по ситуации. Ну, щось там буде, щось якась помощь буде, хороші новості і надіжно. Але так як він хотів, показують, разрыв отношений, обманутые надежды и неудача, одиночество и потеря. Отак, так як він, я так можу сказати. Що те, що хотів, не получив. Ну, поміч, яка поміч. Поміч вони і так допомагають. То, то, що хотів, то ні, то не получив. Потеря. Ну, добре. Так, ну от що там, щось об'явився, щось виліз этот Янукович. Чи може він бути е, президентом, керівником вот этих окупованих територій? Янукович. Як його там, Віктор. Чи може він бути, що його там показали, витягли? Керівником, президентом ке- окупованих територій. Янукович. Та, ні. Видно вам? Отсвечує щось карта. Карта смерти, удара. Не-не-не-не-не, раздражение, отсрочка. И по отшельнику, и обман, и не-не-не, печаль, депрессия. Та ні. І близько нема. То таке. Отвлекают.
Так що ні. Йому не нельзя й показуватися нікуди. Хай ото там сидить і, і не, это, і не вилазить. Е, Чи можуть росіяни розкачати громадянську війну в Україні? Чи можуть? Ну, говорят, плохие приметы, этих людей надо избегать. Вообще избегать этих людей, россиян. Вообще надо избегать. Чи можуть розкачати? Ну, таке от задумки такі є, ось бедственна ситуація мечами. І подлость. Подлость. Але тут ні, обрыв і неруш... нерушимо і обрыв. Вот эти їхні задумки на корню. Подвешено и обрыв. И бесполезная суета. Задумки такі є, але обрыв на корню. Карта смерті. <clears throat> Чи правда, що Парубій був агентом Ф С Б? Отаке питання написали. Парубій був агентом Ф С Б. Ні. Таке не бачу. Ну, таке ще питання написали. Чи причетний Порошенко до вбивства Парубія? Чи причетний Порошенко? Петро Порошенко. Ну, разногласия у них були, але тут карти показують ні. Ні, ні, ні. Это пу- пустые разговоры. Пусті разговоры. Показують, що ні. Чи правильно я поняла? Петро Порошенко причетний до вбивства Парубія? Ні, ні, ні.
Та ні. Показують дружеские отношения. Якісь разногласия були, а так то дружеские отношения. Ні. Я не можу сказати, що він причетний. Ну, а от этого, що піймали, давайте ще раз глянемо, що от это вот там признається він. Этого стрільця піймали. Це він і є? Він стріляв у Парубія? Чи цей стріляв? Лицемерие і обман. Ну, у мене так показують карти. Ті самі. Лицемерие і обман. Отаке рішення було прийнято. І, і лицемерие, і обман. Ні. <coughs> Под контроль взяли. Болезненно. Ну, та это иллюзии. Я не знаю, мене так карти показують. Это иллюзии, это не він. Ну, може, як сказати, он исполнитель, но, зака... но заказчик. Там была сделка и заказ. Я правильно розумію? Он, как исполнитель, от которого взяли мужчину, він йшов как исполнитель. Тут жінку мені показують, мстительна ось о жінка. Показують жінку по потере. Крыса якась. Невежество, подлость. Та я не знаю, это не он. Мені женщину показують. І, і вчора показували, чи коли там, і сьогодні. Показують жінку. Ну, так показують, що я буду казати. <coughs> Так, хорошо. А там не знаю. Колись м, там я питала, чи узнаємо ми. Колись узнаємо, випливе. Так, чи буде на загроза з этого наступу з Білорусі на Україну? Що там вот это учение? Чи є загроза наступу на Україну? Э, так, решают хорошие перемены. Э, сомнения на раздорожье. Об этом говорят, але сомнения на раздорожье. И тут перемены хорошие, и это, это тяжело. Разлад. Не, я не бачу.
Не, тут хорошие перемены и хорошие новости, и важное изменение, и договор, і я не бачу наступу з Білорусі. Ми і раніше дивилися, ні, не бачу. Так, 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 так. Що це таке? Бодікамери. Бодікамери у Т Ц К. Чи зупинять, е, чи зупинять це бусифікацію? Бодікамери в Т Ц К. Чи зупинять бусифікацію в Україні? Що у нас? <coughs> Так, тут враждебность, непримиримость і тирания. А тут іде ось о, якби помощь і розпад. Чи зупинять, отсрочка пізніше? Пізніше. Сейчас пока тиранію показують е, тих хлопців. Хлопців. Укриття, тиранія, тиранія, непримиримость. Але тут ось пізніше отсрочка йде. Рішення по-новому буде. Сейчас пока не, а пізніше трошки. Так, к этому идет. Можно сказать, что да. Подкосе коса. Вот эту тиранию скосе. Якісь бодікамери. Е, Таке питання. Чи причетний Путін до хвороби Трампа? Путін причетний до хвороби Трампа? Три карти говорять да. Е, Шесть карт говорять да. Враг за спиною, лисиця і карта сили. Всі карти говорять да. Ну, ото менше б цяцькався з ним. Всі карти говорять, що да, причетний. Ну, і що чекає Трампа в цьому році, до кінця року дві тисячі двадцять п'ятого? Що чекає Трампа? Дональда Трампа. Що чекає?
До кінця року Трампа. Ну, пока под контролем. Решают, борьба. Усталость, истощение. Сил нема. Сил немає. Терпение сверх меры. Решают. Тяжелое положение. Подвешено вообще, жертва. Подвешено. Обман, тут идет обман и серьезное вмешательство. Без сомнения показывают карты. Вот карта обмана и серьезное вмешательство в его жизнь, в его здоровье. Подвешено. Ну, перемена дома ему все. И, и карта печали. М. Борьба йде, але разлад в организме. Изменения, перемена дома. Та щось тут не это, неудача. Неудача. А ну-ка, сейчас по здоров'ю, що його? Это. Підніметься він ще. Вийде він на люди, Трамп. Та що карта смерті показують і все. Я не знаю, він, мабуть, скоро коні двине. Карта смерті перша. Чи вийде він на люди? Дорого, з- дорого він заплатив. Заплати. Ще не заплатив, ще живий. От карта смерті і дорого, дорого заплатив. Заплати. Помощь іде, рука помощи. Тут такий, такий хитрость і обман. Дорого заплатив. Разрыв. Ну, подвешено. Жертва. Подвешено. Ну, він должен ще появитися. Тут ось облегчение страданий, хорошие новости. І жіночка там помогає йому, э, которой доверяет. І карта мира, перемоги. Сложно, дуже сложно. Прям смерть за спиной стоїть. Сильний враг, сильний гнев. І дорого він платить, Трамп. Все під контролем, препятствие велике. От препятствие. Борються, бачите, мечами. Борються за його здоров'я. Месть. В- Боня, Боня, забери його. Він мені зараз тут завалить. Бонька.
Так, ну, в общем, так я можу сказати, що він ще тут удачный случай, равновесие, карта облегчения страданий ось в нього. І, это, і карта мира, перемоги. Він ще должен появитися. Тут ось жіночка дуже допомагає, которой він довіряє. Но смерть за спиною у нього стоїть. Дуже дорого він платить і подвешена. Ситуація подвешена пока. Отак. Вроде як должен ще появитися, але дуже тяжело. Трудно сказать. Под сомнением. Так що Путін причетний. Так, ну хорошо. Дальше що ми тут? Всі питання. Тепер я хочу подивитися. Тепер я хочу подивитися Лиман, Донецьку область, чи окупують. <clears throat> Лиман, Донецька область, чи буде окупація? Хлопці воно відбивають. Хлопці відбивають. Ось хлопці пажі, пажі. Відбивають. Так, переход в другое состояние. Не, хлопці гонять і пустые, пустые разговоры, пустые надежды этим ворогу. Ні, окупації я не бачу. Удари, да, окупації ні. Мирноград ще подивлюся. Чи буде окупація Мирнограда, Донецька область. Вседозволенность лізуть. Неприятна ситуация, тяжелое положение. Э, оккупация ні, отрицательный ответ и карта перемоги у наших. Оккупация ні, Мирноград. Пусто, для них пусто, пустые надежды вот этих. Так, хорошее предзнаменование и карта сили перемоги. Дві карти перемоги, триумфа. Карта сили. Не, оккупации не, а так еще тяжелое положение. Прилет еще и удары. Э, так, Дружківка. Дружківка. Чи окупують Дружківку? Донецька область. Ну, пока проблемы, пока подвешено. Все. Потребность в помощи. Чи буде оккупация? Та ні. Не-не, освобождение и удача. Оккупация не. Не, не, не. Там договор, положительный результат, освобождение, все. А это... Удари, да, прильоти. Подвешено ще. Ні, хлопці там стіною стоять. Окупації ні, я не бачу. Тепер подивимося ми Київ.
Київ на ближайші дні. Що чекає Київ по прильотам? <clears throat> Київ. Ой, Київ, воно, перша карта. Башня. Отак. Разрушение. Київ обережно. Хоч і захист. С чрезмерным энтузиазмом. Борьба за выживание. Київ обережно. Разрушение. Удар. Прильот. Прямо перша карта. Башни. Так, и этот Черкасы по прилетам на ближайшие дни. Черкасы. Так, помощь іде. Ну, тупое упрямство. Що тут по умеренности? Сильный враг, сильный гнев. Як пізніше. Бедственна ситуація теж, ось башня, конечно, перевернута. Бедственна ситуація, кризис, але це чуть пізніше. Чуть пізніше, як. Е, Та обережно, загроза. Бедственна ситуація. Прильот може бути. Черкаси. Так, і Чернігів. Чернігів по прильотам на ближайші дні. Чернігів може бути прильот. Еще манипуляция. Так. Чернигів. Терпение сверх меры. Враг за спиной. Разлад. И дві карти показують прильота. Чернігів, прильот. Може бути. Місто Дніпро. По прильотам. Місто Дніпро. Так, по прильотам місто Дніпро. Нестабильность еще показывает нестабильность, но все под контролем. Не, карта мечи, ось, всё, прилет може бути. Ой, і удар. Мечи і удар. Дніпро, обережно. Загроза. Так, і що ми ще подивимося? Львів. <coughs> Львів. По прильотам ще чекає на ближайші дні. Сьогодні, завтра, послезавтра. Так, недоверие, тут ще лисиця з хитростю, невежество, подлость. Так, Львів, Львів. Э, враждебность, мстительные, ну, нестабільність іще. І критична ситуація якась може бути. Враждебность, невежество, нестабільність і критична ситуація. Тут оця лисиця. Так що Львів обережно, може бути прильот.
Так, Херсон дивимося. Херсон сьогодні-завтра. Херсон, долгие проблемы. Херсон, ох, драка, карта драки, прилеты, удары, укрытие. И долгие проблемы, и горе, мучения, страдания, и сложная ситуация. И болезненно. Херсон вообще обережно. Миколаїв. Миколаїв по прильотам сьогодні-завтра. Миколаїв. Захист. Е, Захист вищих сил. Так, несоблюдение данного слова. І якийсь прильот може бути. Прильот може бути. Може, зіб'ють, потому що тут говорять нерушимо. Е, Это, може, зіб'ють, але і карта перемоги, нерушимо, і карта перемоги. Але з азартом і прильот, то это, не расслабляемся, Миколаїв. Страхи и нестабильность. Опа, все, полетіло. Так, ну і все на сьогодні. Всі питання подивилися ми. Там які міста я не дивлюся. Вчора дивилася, позавчора дивилася, а то ви пишете, а Київ, а это, а Дружківку. Ну ви ж хоч відео подивіться, а потім пишіть. А Дніпро, а Суми. Ну я щось розказую, кому я розказую. Так що внимательно слухайте, а потім уже пишіть. Хорошо, <laughs> домовилися. А то, здрасте, я розказувала, розказувала, <laughs> пишуть, а Суми, а Дружківка, а Херсон, а лівобережжя Херсонщини. А скільки ж можна розказувати? Уже ж ми скільки кидали. От зараз поки що, ну трошечки пізніше, потім ще глянемо. Там іде освобождення Херсонщина. Ще поки хлопці там відбивають. Ну, ну що ж кожен день товкти в ступі? Карти цього не люблять. Трошки пізніше. Так, ну хорошо. Дякую вам за перегляди, дякую за увагу, за коментарі. Гарного вам дня, мирного неба поскоріше і гарного настрою. Будьте здорові. До побачення.